Єгор Скрівера. Бажання Аліси. З днем народження, сказали всі хором. Маленька дівчинка Аліса сиділа за столом біля великого кремового торта і світила всім своєю блискучою усмішкою, в якій не вистачало одного зуба, який був благополучно вибитий біля річки. А тепер задуй свічки та загадай бажання, сказала мама. Хм, задумано скрививши личко, видала Аліса. А я знаю, знаю, що я хочу. Закривши міцно очі, вона напружилась, щоб загадати бажання. Після чого, відкривши їх, вона вдихнула на повні легені та з усією силою дмухнула на свічки. Ті, своєю чергою, затухли в один момент. Що загадала? Запитала допитливо бабуся. Не скажу, сказавши, зімкнула губи Аліса. А то не здійсниться. Якщо так хочеш, то обов'язково здійсниться, сказав усміхнено дідусь. Очі дівчинки аж заіскрилися від цього. А тепер подарунки, сказав батько, дістаючи величеньку коробку з дірками. Не знали, що тобі подарувати, проте цей подарунок вирішив за нас. Ой, а що там? Захопливо сказала дівчинка. А ти поглянь, сказала мама. Дівчинка кинулась до подарунка та обережно відкрила кришку. Мяу. В коробці сидів маленький котик з бантиком. Його великі очі з великим здивуванням дивилися на дівчинку. Котик, сказала сумним голосом Аліса. Так, поглянь, який він біленький, сказав батько. Схожий прямо на сніговика. Аліса сумно опустила очі. Ага. Потім вона встала з-за столу та пішла. Мати ляснула батька по спині. За що? Я ж хотів. Андрій, сказав дід, ну хто тебе тягнув за язика? Та я ж як краще хотів. Сонце вже заходило за горизонт. Аліса сиділа сумна на лавочці та дивилася на дорогу. Нове кошеня спало в коробці. Алісо, все добре? Дівчинка вдихнула.
Ні, я згадала бажання, щоб сніговик прийшов до мене на день народження. Проте його немає. Алісо, мати сіла поруч та обійняла її. Сніговик вже на небі, він не може прийти сюди. Знаю, проте я подумала, що бажання на день народження допоможе, хоча б побачити його сьогодні. Мені шкода, маленька, проте бажання не таке сильне, щоб його відпустили сюди. Він турбувався про мене. Я знаю, він був розумний котик. А тепер у тебе є той, про кого ти будеш турбуватися, сказала мама, підсунувши коробку з кошеням. Він потребує тебе. Дівчинка заглянула в коробку. Так, він ще маленький. Саме так. Ну все, ходімо, а то вже пізно. Дідусь з бабусею ще мають вручити тобі подарунок. Добре. На вулиці вже була ніч. Аліса спала в себе в кімнаті, а біля її ліжка в хатинці спало кошеня. Подув вітерець, і вікно прочинилося, впустивши в кімнату свіже повітря. На склі почали створюватись морозні візерунки різними чудернацькими формами. На підвіконня стрибнув кіт. Він був огрядний, з товстими щоками та весь білий, як сніг, а на шиї в нього висів дзвоник. Оглянувши навколо, кіт стрибнув і легенько перелетів усю кімнату, приземлившись прямо на ліжко поруч з Алісою. Здавалося, що він не мав ваги. Сівши біля дівчинки, кіт дивився у її спляче личко, а потім, притулившись, ліг біля неї. «Ммм, сніговик, ти хочеш зі мною поспати?» – сказала крізь сон Аліса. «Ну, добре». Мрррр, замуркотів кіт. Полежавши якийсь час з нею, кіт встав та лизнув її щічку. Після чого натягнув лапою на неї ковдру, розрівняв її та застрибнув на полицю, що висіла над ліжком. «З днем народження, моя люба», – сказав кіт, дивлячись донизу на неї. «Хто тут?» Кошеня вистрибнуло з будиночка та, по-смішному набундючившись, почало стрибати навколо. «Покажись, я не боюся!» «Я тут». Кошеня впало від голосу та, знову піднявшись, глянуло вгору. Сніговика це звеселило. «Як звуть тебе, малий?» Мене, мене назвали Сніжок. А ви хто, дядьку? Ви такий великий і товстий. Хе-хе-хе. Так, того й сніговиком назвали.
Колись це був мій дім. Слухай, як тобі Аліса? Вона хороша, сказало кошеня. Вона дала мені поїсти та гарний будиночок. Мені тут подобається. Сніговик зістрибнув з полиці до кошеняти. Тоді я тебе дещо попрошу. Тепер ти тут будеш за старшого, тому потурбуйся про Алісу. Добре, дядьку, вона в надійних лапках, сказало кошеня, усміхнувшись. Молодець, і ще дещо. З його шиї впав дзвіночок, і він підштовхнув його до Сніжка. Передаси його Алісі, він важливий для неї. Добре, передам. Розумник, будь гарним господарем в цьому домі. Гаразд, усміхнулося кошеня. Сніговик погладив лапкою його по голові, потім вилетів на ліжко до Аліси. Потершись об її голову, він ще раз уважно поглянув на неї та нагнувся до її вушка. Солодких снів, рости великою, моя мила дівчинка. Я наглядатиму за тобою завжди. А? Аліса відкрила очі. На вулиці до пори почало виглядати сонце. Здається, я когось чула. Зелень, зелень, зелень. Кошеня на підлозі чимось гралося. Побачивши Алісу, кошеня взяло його в зуби та, видряпавшись по ковдрі на диван, піднесло до Аліси. Снігов... Сніжку, що це в тебе? Вона побачила знайому річ. Це ж дзвоник сніговика. Де ти його взяв? Мяу. Радісно відповіло кошеня. Він був тут. В дівчинки пішли сльози, це були сльози радості. Ми ж, ми ж поховали його з ним. Вона обійняла кошеня. Дякую тобі, Сніжку, дякую. І тобі дякую, що зайшов до мене з неба, сніговичку.